Доброго дня, шановні мої. Е, так, нарешті ми дочекалися нового бланку для звіту по Є С В та чотири Д Ф. В цьому відео у нас буде наступний кейс. Ми будемо заповнювати звітність з усіма ФОПами України, які співпрацювали з іншими ФОПами протягом січня місяця. Тобто ви можете не мати найманої праці, але співпрацю з іншими ФОПами або фізичними особами ви мали протягом січня. Що таке співпраця? Це коли ви, як ФОП, зі свого розрахункового рахунку перерахували на розрахунковий рахунок іншого ФОПу кошти. Ми про нього маємо повідомити в податкову шляхом подачі цієї прекрасної місячної звітності по чотири, в додатку чотири Д Ф. І так, поїхали. У нас з вами ми заходимо в електронний кабінет платника податків через електронні ключі. Заходимо в розділ «Введення звітності». У нас з вами з'являється січень, бачите, січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаю, що багато хто буде дивитися це відео вперше і буде це робити вперше. Натискаємо плюсик «Створити». І ось тут, де всі у вас автоматично стоїть, вибираємо категорію F нуль п'ять, інші платежі. І самий перший F нуль п'ятдесят нуль сто десять, податковий розрахунок сум нарахованого на користь платників податків фізичних осіб і сум отриманого з них податку, а також нараховано Є С В, натискаємо на нього. У вас має бути тут стан документа звітний документ. Номер він автоматично змінюється, можете свій проставити, це по бажанню, це не обов'язково. І вибираємо форму додаток чотири Д Ф, перевіряємо, щоб була наша податкова. У мене місто Київ, для прикладу. Натискаємо «Створити». І ось у нас в такому ось, ось вигляді створився наш звіт з додатком чотири Д Ф. Тепер ми його з вами, як бачите, я вже подала, не витримала. <laughs> Як бачите, вже у нас є звіт, звіт заповнений. Давайте по ньому пройдемося, що ми будемо робити. Починаємо ми заповнювати наш звіт з додатку. Вибираємо додаток чотири Д Ф, ставимо тут відмітку «Звітний», місяць перший, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дані ваші заповнюються автоматично. В четвертому рядку ставимо нуль, в п'ятому рядку ставимо нуль.
І далі в табличці ми з вами що робимо? Ми заповнюємо дані по нашим ФОПам, з яким ми співпрацювали. У колонці два ми ставимо ідентифікаційний код того ФОПу, якому ми перераховували кошти у січні. Тут ми пишемо в три А колонці суму нарахованого доходу, суму в третій виплаченого доходу. Вона має бути однакова. дев'ять п'ятсот, дев'ять п'ятсот в моєму рахунку. Далі усі колонки з нулями чотири А, чотири, п'ять А, п'ять і ознака доходу сто п'ятдесят сім. Будь ласка, сто п'ятдесят сім. Зверніть увагу, це категорія, ознака доходу означає, що ви співпрацювали з іншою самозайнятою особою, тобто з іншим ФОПом. Це дуже важливо, щоб тут не нараховувались ніякі податки. Тобто, як бачите, це просто інформаційна декларація. Тобто вона не змушує вас нічого ніде платити за когось. Але дуже важливо, щоб ваш ФОП, на якого ви перераховували кошти, був також на єдиному податку. Це дуже важливо. В принципі, це все, що я вам хотіла показати. Е, тепер, значить, у нас рядок перший, рядок другий. У мене було два ФОПи, з якими ми співпрацювали. Не забудьте завжди порахувати всього, заповнити. У вас тільки одна колоночка, три, вірніше, дві, три, три, три і три А. Дві колонки, в яких треба порахувати всього. Все, а далі у вас немає чого заповнювати, тільки кількість рядків у вас у мене два, кількість фізичних осіб у мене дві, кількість сторінок у мене дві. Так, значить, також я хочу вам показати, як потрібно додавати рядки. Зараз я вам, бо той вже готовий звітність, а тут яку можна ще формувати. Ви наводите ось так от пальчиком на колонку два, просто, не пальчиком, мишкою, вибачте, будь ласка, мишкою, на, на колонку два е, і, і на клавішу о, права-ліва, <laughs> да, на праву, здається, на праву клавішу ви натискаєте, і у вас з'явиться такі, таке біленьке, маленьке віконце. Ви натискаєте плюсик, у вас з'явилося два рядка. Натискаєте ще раз плюсик, у вас з'явилося три рядка. Натискаєте бага-, забагато, ви натискаєте мінусик, забираєте рядок і ще раз натискаєте мінусик. Все, зрозуміло, да, як додати вам рядки, бо у когось може бути один ФОП, з ким співпрацювали, а в когось десять, у всіх по-різному. Тепер повертаємося до нашого бланку, тобто ми з вами заповнили додаток чотири Д Ф, да, пройшлися, як його заповнювати, яку категорію поставити. Тепер заходимо в головний документ. Тут ми ставимо відмітка звітна, місяць, рік у вас має підтягнутися автоматично, номер розрахунку один, один.
Якщо вам потрібно буде нову звітну формувати, ви знайдете помилку, наприклад, в звітному періоді, ви маєте право сформувати нову звітну. Тоді у вас буде номер розрахунку два. Якщо ви будете уточнювати цю декларацію, тоді у вас буде номер розрахунку три. Наразі у нас один. А далі у вас всі реєстраційні дані ФОПа заповнюються автоматично. І йдемо з вами по нашому, значить, заповненню головного документа. Заповнюємо тут рядок нуль шістдесят чотири, у мене два аркуші. Так. Код виду діяльності нуль сім рядок, клас професійного ризику виробництва це не, не обов'язково заповнювати. Далі заповнюємо, ви можете проставити нулі з сто першого рядка по сто восьмий по бажанню, але це не обов'язково. І все, більш нічого не заповнюєте. Бачите? Тільки аркуші вверху. нуль шістдесят четвертий рядок, нуль сьомий і все. І все, і вуаля. Як то кажуть, дві хвилинки терпіння і золотий ключик у нас в кармані. Все, натиснули потім перевірити дискетку. Зараз я вам покажу файл, який не сформований. Натискаємо перевірити. Якщо в когось отакі є помилки, ми маємо їх відредагувати. Там, наприклад, у мене тут помилка, ставлю один, критична помилка. І ще якась там у мене вискочила десь критична помилка в додатку чотири ді еф. Також номер розрахунку маю поставити один. Все, перевірити. Ще є якісь там помилки, я собі спокійно їх ось редагую, заповнюю. І у вас має тут з'явитися зелененька відмітка, що у вас все добре. Натискаємо потім дискетку і е, вибираємо цей файл, підписати і відправити. Все. І очікуємо. У вас буде спочатку ось такого чорненького кольору подача звітності. Маємо дочекатися зелененького. Зараз вам покажу, як то виглядає на прикладі. Дочікуємося ось такого зелененького. Коли у нас ось такий зелененький літачок, у нас тут є квитанція номер два, я рекомендую всім її зберігати. Звітність витягнути. Як витягувати звітність? Ви заходите в розділ «Перегляд звітності», обираєте ось тут, наприклад, січень, да? У вас уже тут буде видно звітність, у мене поки що вона не прийнята, її не видно. Я оберу, наприклад, дві тисячі двадцять четвертий рік.
У вас тут буде видно ваші декларації саме в перегляді звітності. Ви на нього натискаєте, і ось тут у вас є ось такий значок завантаження. Натискаєте «Завантажити», і ваша звітність вам завантажується. Все, ви її зберігаєте в пі ді еф форматі. Всім це рекомендую робити. Щомісяця у вас буде така, ну, там, місячна звітність. Да? Я всім це рекомендую робити, тому що у нас, ну, дуже почастішали в порівнянні з будь-яким циклом нашого життя кібератаки. І сьогодні наш кабінет електронний працює, а завтра вже може не працювати. А вам треба щось буде довести комусь, особливо державним органам, які люблять саме в цей період нападати. Так ось для того, що, як то кажуть, береженого Бог береже. Для того, щоб у нас все було в порядку, завантажуємо, не полінуємося завести собі електронну папку, там, звіти дві тисячі двадцять п'ятого року, і туди зберігати січень, лютий, березень, квітень і так далі. Я зі своїми клієнтами себе веду саме так. Я їм вивантажую звітність подану, квитанцію номер два, і вони в себе все зберігають. І це мега важливо, повірте. Інколи в самих незвичних для вас ситуаціях мати свій звіт під рукою або просто мати ряд звітів, які доказують, доводять той факт, що ви його здали вчасно, нарахували, робить ваше життя. <laughs> Повірте мені, просто на слово. Все, дякую вам велике за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Для спонсорів у нас окрема програма, окремий підхід до вирішення якихось питань нагальних. Спонсори завжди у мене в пріоритеті. Я завжди відповідаю спочатку на їх питання, а потім уже на питання на каналі. Так що ви не пожалкуєте. А я буду смакувати каву і думати про вас. <laughs> Все. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую вам за підтримку. Побільше коментарів, побільше розповсюдження, щоб наше ком'юніті все ширше і ширше ставало і більшало все людей, які хочуть розвиватися. Це канал для тих, хто тут нікого не обманюють. Тут про реальне життя. Про реальне життя бухгалтера, консультанта податкового. Все, дякую за увагу.